Представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик, отримавши відповідь на свій запит щодо того, яку комісію з оплати одного пасажира отримує компанія «Сіті Кард», яка обслуговує електронні системи оплати у маршрутках та тролейбусах Луцька, помітив певні розбіжності.
Отримав відповідь, що комісія Сітікарду 10%. Такий відсоток підтверджував і керівник відділу транспорту в інтерв'ю «Силі правди», який вказав, що з кожного пасажира Сіті Кард бере 10%. Але копнувши глибше, виявилось, що офіційно встановлена винагорода з оплати одного пасажира становить 8%. Написав Валентин Хаймик у своєму фейсбуці.
За словами Валентина Хаймика, слідує, що з кожного квитка компанія отримує на 28 копійок більше, ніж передбачено умовами. За підрахунками, щомісячно така різниця може приносити компанії до 600 тисяч гривень. А такі суми, зауважує обранець громади, впливають і на вартість проїзду для лучан, і на бажання перевізників працювати далі в системі. Тож питання залишається відкритим: яку саме комісію реально сплачують перевізники – 8 чи 10%?